Динамо в сезоні 2024-25 може приєднатися до телепулу УПЛ, повідомляє Тато Таке. Відзначається, що це більш ніж реально. УПЛ та київський клуб вже ведуть переговори щодо співпраці. Наразі виокремлюється формат надання УПЛ ТБ не ексклюзивному сигналу з матчів киян з паралельною трансляцією на інших майданчиках, наприклад, на плюсах. Обидві сторони оцінюють можливість домовитися вже у липні стримано позитивно. УЄФА випустив прес-реліз, у якому повідомив про те, що запроваджена на Євро 2024 заборона спілкуватися з арбітром усім гравцям, окрім капітанів, тепер поширюється також і на єврокубкові змагання. Це нововведення почнеться з сезону 2024-25. Тепер арбітри можуть пояснювати ключові рішення, у тому числі ті, що стосуються ВАР. Однак ця інформація надаватиметься лише капітанам команд. Вони є єдиними гравцями, які мають право говорити з суддею та вимагати роз'яснень у шанобливій манері. Капітани також мають нести відповідальність за своїх товаришів по команді, вимагаючи від них поваги до арбітра, триматися на відстані та не оточувати офіційних осіб матчу. Якщо капітаном є голкіпер, то команда може обрати одного польового гравця, який матиме право спілкуватися з суддями, щоб отримати від них пояснення. Футболісти, які підходитимуть до судді, щоб висловити свою незгоду або виявлятимуть ознаки неповаги, каратимуться жовтою карткою. Болонья може придбати українського форварда Брюге Романа Яремчука. Про це повідомляє Ла Газета дело Спорт. Італійський клуб готується до вихідного трансферу Джошуа Зіркзе та уже розглядає можливі варіанти на його заміну. Головним кандидатом є Фотіс Іонідіс з Панатінаїкоса. Проте цей перехід може бути занадто дорогим для Болоньї. Команда Вінченцо Італьяно також має декілька альтернативних кандидатів, такі як Армандо Броя, Жорж Мікаутадзе та Роман Яремчук. Болонья дуже вражена грою 28-річного українця на Євро 2024. Вона вже відправила скаутів слідкувати за Яремчуком. Червоно-сині готові поборотися за трансфер з Брестом, який, як повідомляється, також зацікавлений у трансфері українця. Цього сезону на клубному рівні Яремчук зіграв 34 матчі за Валенсію, забив 8 голів. На Євро 2024 Роман відзначився одним голом у трьох матчах. Форвард Жирони Артем Довбик мінімум на сезон 2024-25 залишається в іспанському клубі, повідомляє АС. 27-річний українець не змінить клуб в літнє трансферне вікно. Про своє рішення футболіст вже повідомив своїм агентам. Він сказав їм, що не хоче нічого знати про інші клуби. Керівництву Жирони також про це відомо.
Відзначається, що рішення було непростим, але швидким. Гравець хоче продовжити кар'єру в Ла Лізі та грати за Жирону у Лізі чемпіонів, а його сім'я щаслива в Жироні. Нападник вважає, що його адаптація в чемпіонаті Іспанії була фантастичною. Він хоче отримати задоволення від перебування в Жироні. Крім того, він є ключовою фігурою для головного тренера команди Мічела Санчеса, тому знає, що отримуватиме ігровий час. Саме Довбик і прийняв рішення залишитися в Жироні, щоб покласти край чуткам про надходження пропозицій. Він вважає, що у нього ще довга кар'єра в Європі та збирається провести принаймні ще один сезон в клубі. У дебютному сезоні в Жироні Довбик забив 24 голи та зробив 10 асистів у 39 матчах. Він став найкращим бомбардиром сезону Ла Ліги. Жирона хоче підписати двох гравців «Шахтаря», повідомляють іспанські ЗМІ. Йдеться про вінгера Кевіна та півзахисника Марлона Гомеса. Футболістів розглядають як заміну Савіньо та Алейшо Гарсії, які залишили клуб. Успіх Жирони з трансферами Віктора Циганкова та Артема Довбика з УПЛ зміцнює впевненість клубу у повторенні цієї стратегії. Жирона готова до переговорів, але завадити переходам можуть довгострокові контракти гравців з «Шахтарем». В обох гравців контракти завершуються наприкінці 2028 року. Щоб підписати Кевіна та Марлона, Жироні доведеться заплатити вагому суму, але клуб може покрити ці розходи коштом вихідних трансферів та доходів від єврокубків. Шахтар підписав цих гравців під час зимового трансферного вікна, заплативши за кожного по 12 мільйонів євро. Кевін забив 3 голи та зробив 4 асисти у 17 матчах. На рахунку Марлона 4 забиті м'ячі та результативна передача у 13 іграх. Голкіпер Оболоні Артем Кичак став тренером воротарів юнацької команди киян Ю-19. Діючий страж воріт пивоварів став тренером воротарів Оболоні Ю-19. Йдеться у повідомленні клубу в інстаграмі. Зазначається, що 35-річний воротар вже провів перші тренування з командою. У липні 2023 року гравець продовжив контракт з київським клубом. Про деталі угоди Кичака з пивоварами тоді не повідомлялось. Артем є вихованцем «Динамо». Він виступав за першу команду киян та «Динамо-2». Також він грав за Волинь, Олімпік, МТК з Будапешта та Верес. Гравцем Оболоні Кичак став влітку 2022 року. У сезоні 2023-24 у складі пивоварів голкіпер зіграв 13 матчів, у яких пропустив 17 голів, а 4 гри зіграв на 0. Артур Авагімян повідомив, що залишив Чорноморець. Цитата: «Привіт, одесити та фани. Хочу всім сказати дякую за цей сезон. Було багато великих днів і багато не дуже, скажімо відверто. Але після кожного матчу команда відчувала вашу підтримку. Не знаю, як доля повернеться далі, але на цей момент я з вами прощаюсь. Сподіваюсь, що ми ще зможемо зустрітись у майбутньому. Ви є Чорноморець, не забувайте про це. Поки існують фани, клуб буде сильним», написав Авагімян в телеграмі. 27-річний українець виступав за одеський клуб на правах оренди з Олександрії, контракт з якою розрахований до наступного літа. Минулого сезону футболіст забив 4 голи та зробив 4 асисти у 29 матчах.
Вінгер «Динамо» Георгій Цітаїшвілі продовжить кар'єру в Поліссі, повідомляє грузинська преса. Це буде повноцінний трансфер чи оренда, не уточнюється. У сезоні 2023-24 футболіст на правах оренди грав за «Динамо» Батумі. На його рахунку 6 голів та 10 асистів у 38 матчах. 23-річний гравець збірної Грузії взяв участь у всіх чотирьох матчах національної команди на Євро 2024. Він двічі виходив у стартовому складі, але результативними діями не відзначався. Контракт Георгія з «Динамо» розрахований до літа 2025 року. Захисник Томаш Кендзьора, який належить «Динамо», домовився про дострокове розірвання контракту, повідомив журналіст Ігор Бурбас. Вказано, що Кендзьора забрав свої останні речі з бази у Конча-Заспі. За півроку у нього завершується контракт з «Динамо», але його дія буде припинена дочасно. Томаш продовжить виступати за грецький ПАОК, у якому провів останні півтора сезону. Вінгер Деян Перович може перейти в «Зорю», повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Луганці найближчого тижня переглядатимуть футболіста. Його розглядають як заміну Едуардо Гереру, який може залишити команду влітку. Перович почав професійну кар'єру в чорногорському Грбалі. Останні 3 роки він грав за Петровац, забив 8 голів та зробив 4 асисти у 77 матчах. Також гравець виступав за збірні Чорногорії з Ю-16 по Ю-21 включно. Карпати зацікавились захисником Дніпра-1 Денисом Мірошніченком, повідомляє «Тато таке». До цього основним кандидатом на 29-річного латераля вважався Металіст 1925. Наразі клуби і гравець перебувають на досить просунутій стадії переговорів. Контракт Мірошніченка з Дніпром-1 закінчується влітку наступного року. Футболіст забив один гол та зробив 4 асисти у 29 матчах сезону 2023-24 у складі дніпровського клубу. Денис також грав за Карпати з 2013 по 2019 роки. Колишній асистент головного тренера Чорноморця Олексій Антонов увійшов у тренерський штаб Олександрії, повідомляє офіційний сайт клубу. Вказано, що він буде помічником головного тренера Руслана Ротаня. Антонов залишив Чорноморець в середині червня. Він працював у тренерському штабі одеського клубу з травня 2020 року, а у 2021 був головним тренером. За інформацією «Тато таке», очікується, що він буде керувати тренувальним процесом у клубі, поки Руслан Ротань і Сергій Кравченко перебуватимуть на іграх у Парижі. Олександрія уклала новий контракт із захисником Олександром Мартинюком. Угода розрахована до 31 травня 2027 року. Олександр дебютував у складі команди 14 серпня 2023 року. Загалом в УПЛ гравець провів 19 матчів, ще два матчі в Кубку України. Ворскла оголосила про продовження оренди захисника Шахтаря Віктора Корнієнка. Нова орендна угода 25-річного українця розрахована на один рік. Футболіст на правах оренди грає за полтавський клуб з минулого літа. У сезоні 2023-24 гравець забив один гол та зробив два асисти у 22 матчах.
Колос оголосив про продовження контракту з двома гравцями команди. Йдеться про голкіпера Романа Мисака та півзахисника Антона Салабая. Нова угода з 32-річним Мисаком розрахована на один рік. Він виступає за Колос із 2023 року. Минулого сезону не провів жодного матчу. Новий контракт із 22-річним Салабаєм розрахований на 2 роки. Хавбек також виступає за Колос із 2023 року. У сезоні 2023-2024 провів за клуб із Ковалівки 20 матчів в усіх турнірах. Відзначився двома голами та одним асистом. Кривбас оголосив про підписання відразу чотирьох футболістів. Це захисники Ігор Снурніцин, Бакарі Конате, Олександр Драмбаєв, а також нападник Оче Очоведі. Снурніцин отримав 74-й ігровий номер, Драмбаєв 15-й, Конате 66-й та Очоведі 4-й. Контракти з Драмбаєвим і Конате розраховані на 4 роки, зі Снурніциним та Очоведі на 3. За інформацією Трансфермаркт, Конате, Снурніцина та Очоведі підписали на правах вільних агентів. Конате – 21-річний малієць, може зіграти на будь-якій позиції у захисті. Попередній клуб Вілавірденсе з третьою за силою Ліги Португалії. Провів за команду 14 матчів, результативними діями не відзначився. Очоведі – 22-річний нігерієць, основна позиція форвард, також може зіграти правого вінгера та атакувального півзахисника. Попередній клуб Фейренсе з другою за силою Ліги Португалії. Забив 10 голів та зробив 4 асисти у 79 іграх за команду. Останнім клубом 24-річного Снурніцина була «Зоря». У сезоні 2023-24 гравець взяв участь у 23 матчах у складі луганського клубу. Результативними діями не відзначився. 23-річний Драмбаєв минулого сезону на правах оренди виступав за Осієк. На його рахунку 20 матчів без результативних дій. Зоря оголосила про підписання 20-річного австрійського захисника Габріеля Іскіньї. Деталі контракту не розкриваються. Його трансферну вартість Трансфермаркт оцінював 50 тисяч євро. Ескінья виступає на позиції центрального захисника. Раніше 20-річний захисник виступав за австрійський Калсдорф, а також хорватські клуби Славен Белупо і Зрінські. Габріель став другим новачком Зорі в нинішнє міжсезоння. Раніше луганчани підписали словенського захисника Жана Тронтеля. Нападник Денис Тислюк перейшов в Оболонь. Контракт розрахований на 2 роки. Останнім клубом гравця був Рух. 21-річний Тислюк минулого сезону провів 26 матчів за львів'ян. В його активі 4 голи. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко пояснив, з якими викликами зустрілись українці перед стартом нового футбольного сезону. Він зазначив, що зараз потрібно серйозніше підготуватися та врахувати вимкнення електроенергії в Україні. Про це він розповів виданню «Кор'єре делла Спорт». Андрій Шевченко пояснив, що наразі потрібно розпочати серйозну підготовку до нового сезону, адже відключення світла вносять свої корективи. Цитата: «Моя відповідальність як президента полягає в тому, щоб футбол в Україні продовжував існувати. Чемпіонат знову стартує. Ми повинні підготувати арбітрів, організувати стадіони та визначитися із розкладом, тому що електрика буде по 4-5 годин на день. Проте всі адаптуються, адже іншого виходу немає».
Ключовий захисник збірної України Ілля Забарний опинився у центрі уваги одного із грандів світового футболу. Борнмут готовий продати Забарного вже зараз, повідомляє Ле Парісьєн. Український футболіст опинився у короткому списку відомого клубу. Успішний виступ 21-річного захисника в АПЛ може сприяти трансферу гравця до амбітної команди з іншого чемпіонату. Мова йде про Парі Сен-Жермен. Головний тренер французької команди Луїс Енріке шукає молодого, перспективного та фізично міцного захисника, який міг би надовго закрити позицію у центрі оборони. Ілля Забарний став головною кандидатурою для ПСЖ на цю роль. Французький клуб сьогодні направив запит до Борнмута з приводу трансферу українця. Англійський клуб хоче отримати за свого гравця щонайменше 35 мільйонів євро. ПСЖ повідомив, що готовий сплатити ці гроші за захисника прямо зараз. У найближчі дні або тижні Забарний може перейти. Якщо це станеться, то він підпише з парижанами контракт на 5 років. Його зарплата збільшиться більш ніж у два рази до 150 тисяч євро на тиждень.